Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні ми розглянемо активність не складну, але дуже цікаву. Abstract – це блокчейн, орієнтований на споживача, створений на основі передової криптографії ЗК для споживчих криптовалют, які рухає культурна економіка. Він розроблений командою, що стоїть за запуском та масштабуванням таких проєктів, як Пухкі пінгвіни та Ефір. Саме після пінгвінів і як вони насипали, я дуже зацікавився можливістю прийняти участь в цьому тестнеті. До речі, запуск майнету планують на 2025 рік, січень. Ну і скоріш за все, в цей час вони запустять свою монетку. Тож давайте не будемо затягувати час та перейдемо до виконання. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно буде тут зробити, це подати заявку на білий лист. Для цього вам потрібно просто натиснути Join my List, тут вписати свій email, натиснути Підтвердити, і потім вам на пошту прийде код, який потрібно буде там вписати. Складного нічого немає, виконується дуже швидко. Після цього нам потрібно буде взяти тестові токени. Для цього переходимо за посиланням кран 1 та кран 2, тестові токени. Потрапляємо на цю сторіночку, тут вам просто потрібно вставити адресу свого гаманця і натиснути Request. Ви отримаєте тут 0,201 ефіра. Але це дуже мало, тож переходимо за посиланням кран 2 та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут ви вставляєте адресу свого гаманця, а тут проходите капчу і натискаєте Start Mining. У вас починається фармитись Sepolia. Після того, як нафармиться 0,05 Sepolia, ось тут буде показано, тут натиснете Claim та Stop Mining і забираєте ці монетки собі на гаманець. Складного нічого немає, я гадаю, впораєтесь. Якщо у вас слабенький ноутбук або комп'ютер, то потрібно трішки буде почекати. Добре, з цим також, я гадаю, розібралися. Далі нам потрібно додати тестову мережу. До речі, користуйтесь при виконанні тестнету, скоріш за все, MetaMask, тому що через Rabby я спробував виконати, в мене не вийшло, видавали помилки. Тож переходимо за посиланням тестова мережа. Потрапляємо до цієї сторіночки. Тут нам потрібно буде законектити гаманець, і потім тут можна натиснути Switch Network, і тут натиснути Approve, і нам додасться тестова мережа Abstract Testnet.
Якщо вона не додасться, то нам потрібно натиснути на MetaMask. Ось натискаємо сюди і натискаємо Add Custom Network. А сюди ми вписуємо ось ці дані, тобто ім'я, RPC, оце URL в другу, потім ID мережі, потім символ, оцей ефір. І ось сюди, ну, натискаємо плюсик і вписуємо ось це. І натискаємо Add URL і додаємо мережу. Ну, тут також складного нічого немає, але якщо ви під'єднаєте і тут натиснете Switch Network, то вона додасться без проблем. Добре, коли ми взяли тестові токени ефір Sepolia, додали мережу, нам потрібно буде зробити bridge. Переходимо за посиланням Bridge Monet та потрапляємо на цю сторіночку. Тут ставимо галочку, натискаємо Proceed, натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, натискаємо Під'єднатися, натискаємо Bridge. Тут ми вибираємо ефір Sepolia, а тут ефір. Так, скільки в мене тут 0,85. Ну, наприклад, тут ставимо 0,01. Тут обираємо Abstract Testnet. Тут натискаємо Change Wallet Network, щоб перемкнутися на ефір Sepolia, підтвердити. Трішечки чекаємо, натискаємо Продовжити. Я розумію. І натискаємо Bridge. Дивіться, Bridge десь займає, якщо все добре, то 15 хвилин. Але я вже робив, і 15 він хвилин 100% не займає. Ну і як завжди виникає помилка. Дивіться, я сьогодні буквально 2 години тому це робив, все проходить без проблем. Якщо у вас виникає помилка, спробуйте трішки пізніше, можливо, якісь є проблеми в мережі. А так воно все проходить і все працює. Ну і після того, як ви зробите цей брідж, коли монети вам нарахують на баланс, можна зробити ще з Abstract Testnet в ефір Sepolia. Ну, тут я візьму 0,01, а тут максимум нам 0,08. Так, я змінюю, натискаю продовжити і натискаю Bridge. І тут натискаємо підтвердити. Так, дивіться, в іншу сторону воно пішло чомусь, не розумію, чому не пішло. Можливо, один раз потрібно тільки робити. Ну, якщо ви це не робили, то виконайте. Я гадаю, повинно у вас все буде пройти. Якщо з першого разу у вас не вийде, то зробіть там через добу або через дві. Це не проблема, час ще в нас є. Добре, після цього, як ми це все виконали, Нам потрібно виконати завдання на Deform. Переходимо за посиланням завдання на Deform. Потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут ми конектимо обов'язково свій гаманець і починаємо виконувати легкі соціальні завдання. Тут зареєструватись в компанії, також потрібно буде вставити код, за це ви отримаєте 10 поінтів, код я залишу також в своєму телеграмі. А потім перейти на сторінку, там перейшли, закрили, відмітились. Поставити лайк, поставити лайк, підписатись, зробити репост, лайк і лайк. І ось тут нам потрібно замінтити NFT. Я гадаю, що це може бути як мультиплікатор для отримання винагород. Тож, якщо у вас є така можливість, то краще її забрати, хоча б одну. Вона буде коштувати 1,5 бакси в мережі Base. Я забрав, однієї мені буде достатньо. Можна більше, але не хочу. Цього буде для мене достатньо. Якщо коштів немає, то, звичайно, цього не робіть, виконуйте всі безкоштовні завдання. Також можете перейти на реферали, скопіювати лінку і запрошувати своїх друзів, рідних, близьких або самі знаєте, що з цим робити. Ну і також складного нічого тут немає. Інколи заходьте та дивіться, можливо, з'являться якісь ще нові завдання. Добре, з цим ми також впорались. Після того, як ми це все зробили, давайте перейдемо до завдання на Galxe. Переходимо за посиланням Galxe Abstract та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут складного нічого немає. Єдине, що дуже цікаво, також виконали це завдання тільки 82 тисячі користувачів. Буде воно доступно до 25.12.2024 року, тож потрібно трішки буде поспішити. Тут складного нічого немає, тут просто зафоловитись. Єдине, що Twitter може за таку кількість підписок за один день, можливо, вас забанити. Тож я раджу підписуватись на 3 сторінки на добу. Не складно і вистачає часу, я гадаю, якщо у вас є час. Якщо ви виконуєте це вже 24-го, то, звісно, потрібно буде ризикнути трішки та підписатися одразу. Але хоча б інтервали робіть десь 15-20 хвилин. Добре, далі просто перейти на сторіночки, там 10 секунд побути, закрити і перевірити завдання. Ну і треба пройти тест. Відповіді це А, Б, Б, а також залишу їх в своєму телеграм-каналі. Ну і після цього ми забираємо поінти. Єдине, що нам потрібне буде тут токен Gravity. В мене він є, давайте я зараз, ну, коли ви натиснете Claim, ось тут Claim Directory натискаємо.
Трішечки чекаємо. Токен G, я додам його. Натискаємо підтвердити. А все, ми його підтвердили. Так, скільки в мене тут Gravity є? Так, у мене 24 Gravity. Добре, якщо у вас немає Gravity, то можна їх обміняти, якщо у вас є інша криптовалюта. Для цього переходимо за посиланням обмін G та потрапляємо на цю сторіночку. Тут вписуємо G, знаходимо Gravity. Наприклад, я хочу з Base. Так, я вписую тут 0,5, це буде 16 токенів. І натискаю ось тут Send. Підтверджую транзакцію. Там копійчана. Тут багато є різних мереж, можете потицяти, що у вас там є, та обміняти, наскільки вам буде потрібно. Все, воно підтвердилось, і якщо ми подивимось, то повинно в нас бути, це я зараз в Base, зараз Gravity, і ось 41 токен. Тобто все дуже швидко приходить і без проблем обмінюється. Якщо вам потрібні ці токени, можете їх так собі обміняти. Добре, з цим ми розібрались. Ну і останнє завдання – це потрібно забрати кластер. Переходимо за посиланням Abstract Cluster. Потрапляємо на сторінку, я гадаю, вже багато хто знає, що це за сторінка, і багато хто тут забирав по 100, 200, 300, 400 доларів. Мені, на жаль, не пощастило. Під'єднуємо свій гаманець MetaMask і під'єднуємо свій гаманець Solana. І після цього, якщо ви навіть клеймили, натискаємо Claim. А тут ми вигадуємо ім'я і натискаємо Створити. Трішечки чекаємо. Така цікава річ. Потрапляємо сюди, натискаємо Create AGV. Тут вписуємо адресу своєї пошти, продовжити. На пошту вам надійде код, який потрібно вписати. Давайте я впишу та продовжимо. І все, ми все зробили. На цьому все. Активність не складна, якщо є можливість проабузити, то можна зробити. Пінгвіни роздали, можливо, і тут отримаємо копійку. За всіми новинами буду слідкувати. До речі, хочу сказати велике дякую всім тим, хто інколи закидує новини по нашим проєктам, які ми приймаємо участі, в чат. Це дуже гарно, так як інколи не вистачає часу реально за всім слідкувати. А з вашою допомогою ми будемо робити все вчасно. Тож дуже велике дякую, хто також слідкує за новинами і інколи кидає різні новини до нас в чат. Тож буду чекати вас в нашому телеграмі, залишу посилання під відео та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Особливо хочу звернути увагу на відео про пасивний заробіток та Lisk. Це дуже цікаві активності. Бажаю вам гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!